Кількість звернень зростає. В Івано-Франківській міській раді відбувся перший у 2025 році прийом громадян. Цього разу він тривав більше 5 годин. За цей час голова громади Руслан Марцінків вислухав кожного мешканця. Чимало людей нарікають на проблеми з центральним опаленням та роботу комунальних підприємств. Ефективним рішенням може стати створення ОСББ, яке дозволить перейти на індивідуальне опалення та самостійно контролювати якість послуг. Прикладом згуртованого переходу є мешканці будинків, що опалювались котельнею на Індустріальній 34. Багато з них вже перейшли на індивідуальне опалення і мають змогу економити. Заступниця директора департаменту енергозбереження Уляна Плитус нагадує, мешканці будинків, які обслуговуються від котельні на Індустріальній, можуть отримати 50 тисяч гривень на перехід.
Проблема з котельнею на Індустріальній, 34 відома всім. Не перший рік займаємося. Нарешті у нас люди, скажімо так, дозріли до того, що вони вже самі просяться. Питаються, коли ж ви нас там включите в програму, коли ви до нас прийдете, коли ви будете. Тобто воно десь виникло вже навіть в такому плані, що ряд будинків, які залишилися останніми, то вони вже навіть готові.
Представник будинку на вулиці Мазепи, 66 Микола Бітюк розповідає. Мешканці звернулись до голови з проханням допомогти вирішити проблему з оплатою за електроенергію. Через несправедливу систему вони змушені оплачувати чужі борги.
Звернулися до мера з питанням поміняти нам систему доступу до електрики, щоб було в кожного щитові свої щотчики, за що накрутило, за то й заплатив. Бо так як колись цей будинок належав ЖЕКу, там люди не жили, тому воно було оплачувалося одним, як то кажуть, одним лічильником рахувалося. А в будинку є частина людей, які злосно не сплачують, от, а виходить, розділяється на всіх порівну.
Багато звернень було від родин загиблих військовослужбовців щодо надання фінансової допомоги. Після втрати батьків у 2012 році опікуном Анни Мельник став її брат, який був військовослужбовцем і загинув. Анна звернулась до голови громади за фінансовою підтримкою.
Він служив в 48-й ОШБ. І, як би сказати, це був мій опікун, моя найрідніша людина. У нас батьків не стало ще в 12-му році, і брат взяв на мене опікунство. 27 грудня він помер, після мого дня народження. Написала заяву, будемо чекати, надіятися.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, питання допомоги родинам загиблих воїнів, підтримки учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб сьогодні на першому місці.
Стараємося допомагати Але прийом був спокійний в такій діловій розмові. На кожному прийомі є люди, які допомагають, які компетентні для того, щоб зразу вирішувати цю проблему. Але, на жаль, збільшується кількість звернень, які стосуються також внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні це були родини, в яких або хтось загинув, або з інвалідністю війни, які втратили все, але окрім того, їхні рідні захищають Україну, які втратили здоров'я або життя. Тому дуже важливо допомагати, і в часі війни ці питання, напевно, найважливіші.
Нагадуємо, прийом громадян голови громади проходить щомісяця у перший понеділок.